Овен, Лев, Стрілець. <clears throat> З першого по сьоме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Що вона вас чекає? Самі основні моменти. З Новим роком вас! Як завжди, в нас веселий Новий рік в деяких регіонах України. Але ми сильні. Поїхали. Ой, сьогодні якісь поїздки у вас намічаються глобального характера. Або якісь рішення для себе серйозно прийняли, рухатись вперед. Е, так, дивіться, далі. Е, ви будете приймати, якщо ви жінка, тому що це ваша карта, да, будете головна, будете приймати рішення. Е, якісь, дивіться. Ага. Угу. Е, жінки на цьому тижні рулять, хочеться мені сказати. І ще з якоюсь будете спілкуватися. Можливо, це мама, свекруха, тітка, неважливо, да? Тобто там колишня дружина в когось. Вот. А, дивіться, середа знову у вас виходять якісь новини, швидкі переміщення. От зараз треба кудись поїхати, да? Ви знялись і поїхали. Дуже-дуже швидко якісь рішення будуть прийматися спонтанно. Конфліктні якісь ситуації можуть бути в четвер неприємні, да, там через вибір, да, тобто ви не будете, може бути вибір у когось, скажімо так, да, от станете перед вибором, але при тому, що ви не будете знати, що вам саме потрібно. Да? Тобто от є вибір, хочеш, хочеш червоне, хочеш синє, а ви самі не знаєте, що ви хочете. А вот. Також це може бути якийсь конфлікт, да, недорозуміння. А, субота, будьте обережні зі своїми речами. Якісь обмани можуть бути, неприємності, якісь, можете дізнатися якісь сплетні, що ходять за вашою спиною і так далі. І неділя, неділя, ограничення в движеннях може бути як простуда. У мене часто програється це як простуда або у вас, або у ваших рідних, близьких. Через що у вас не можуть бути, знаєте, от якісь там плани, можливо, ви кудись там планували піти, поїхати і так далі, да, і вони можуть нарушитися через чиюсь хворобу, да, таке також може бути. Може бути це діти, да, і вам прийдеться залишитись вдома і не піти на роботу в понеділок, наприклад, наступний. А, так, емоції у вас на цьому тижні будуть зашкалювати. Далі, е, якісь перепони також у мене виходять, да, або це, е, знаєте, спілкування на відстані, можливо, з рідними, близькими, або переживання за когось, за, за дім свій можете переживати. От якось, хто за кордоном може от дуже переживати за батьків, за близьких, за свій, за свій дім.
Також це може бути якісь нерви. От прям, от прям нервуватись будете от точно, знаєте, за кордоном ви чи ні, але нерви будуть у вас на цьому тижні. Тепер дивимося для кожного окремо. Овен, Лев, Стрілець. Овен, Лев, Стрілець. Так, багато розмов, таких пустих, знаєте, там ля-ля-ля-ля-ля-ля. Овен. Будьте уважні, якісь хитрощі навколо вас, або вам треба бути мудрішою, хитрішою, десь щось обійти. Да? А, от, от якщо так не можна, то треба подумати, як можна, як обійти те чи інше питання, яке вас цікавить, да, яке, а, за що ви переживаєте. І взагалі будьте уважними. Це така карта хитрості, ну і така, знаєте, підлості. Також, якщо ми будемо говорити про здоров'я, то тут варто звернути увагу на, можливо, простуда якась може бути. Далі. Лев. Тут карта стабільності, розвитку, здоров'я. Не швидка, якщо ми говоримо про розвиток, але він поступовий і він правильний розвиток. Да? От все йде так, як потрібно, там ви на своєму місці. Да? І стрілець, якісь хлопоти пов'язані можуть бути з дітьми, якийсь новий початок якийсь на цьому тижні може бути у вас, да? Щось от ви можете прям починати. А так це більше все ж таки, мені здається, пов'язано буде з дітьми. Якісь хлопоти. Отакий тиждень для вас. На все добре, па-па.